А дивіться, яка красота до нас прийшла. Це точка доступу MikroTik L H G X L п'ятдесят два A C. Коробка майже як для телевізора, трошки менше. І подивимося, що всередині. Якісно запакували. О, яка красота! Яка ж вона гарнюня. Зараз її зберемо. Що там? Там у нас є кнопка режиму, гігабітний Ethernet порт, ес еф пі порт для підключення оптики та кнопка збросу в заводські налаштування. Яка ж вона гарнюнька. Збираємо далі. Ну, ось і все. Цю скобу я змонтую вже, коли буду монтувати саму антенну. Що тут в комплекті ще? Блок живлення. Блок живлення напругою двадцять чотири вольта, розрахований на навантаження до одна цілих дві десятих ампери.
P O E інжектор, до речі, гігабітний, незвичайний. Ну і все. Ось такий вигляд має ця красуня в зібраному стані. Ви тільки подивіться. Якісний білий пластик, металева сіточка. Це що означає? Це означає, що вона може витримати серйозну, серйозне вітрове навантаження. Тепер пройдемося по індикації. Є індикатор живлення. Також є цікавий індикатор, такого не бачив. Нарисований силует людини. Я думаю, це індикація, якщо хтось зайшов в веб-інтерфейс, авторизувався. Далі індикатор підключення до Ethernet порта, індикатор підключення по оптиці і чотири індикатора рівня сигналу. Який шикарний. А ось дивіться, який шикарний радіатор охолодження. Ну і про інші характеристики. Ця точка доступу працює в двох діапазонах два і чотири і п'ять гігагерц. В діапазоні п'ять гігагерц ця точка доступу забезпечує швидкість передачі даних до шістсот мегабіт в секунду, а в діапазоні два і чотири гігагерца швидкість до двохсот шістдесяти мегабіт в секунду. Вона може забезпечувати лінк до сорока кілометрів. Ви тільки вдумайтесь, до сорока кілометрів і може навіть більше, якщо буде забезпечена пряма видимість. Це основна умова. Далі по характеристикам ця шикарна антенна забезпечує коефіцієнт підсилення в діапазоні п'ять гігагерц двадцять сім децибел, а в діапазоні два і чотири гігагерца вісімнадцять децибел. Так що, як, якщо вам потрібно передати інтернет по повітрю на, велике, на, на велику відстань, то це якраз ідеальний варіант для реалізації цього проєкту.